Всім привіт, друзі! 2 дні назад ще бджілки наші літали, а за ніч зіпсувалась погода, намело снігу, мінус 2. Але тема сьогодні не про погоду, а про бджоли. І, скажімо, про діагностику бджолиної сім'ї. Як дізнатися, що ваші бджоли вже голодають і їм потрібно дати меду або канді? Можна сказати, не відкриваючи вулик. Як ви вже здогадались, це можна зробити за допомогою такого медичного стетоскопу. Це прослуховування. І зараз я вам розповім, що ви там повинні почути. Ви маєте почути легенький, легенький такий гулок. Ніби як в тому анекдоті. Питають студента, як працює трансформатор, а він каже: «М-м-м», так і у бджіл. Це норма. Якщо буває таке, бджоли сидять настільки тихо, що ви їх навіть не чуєте, можна стукнути. І тоді бджілки прокидаються ніби, гул підвищується і потихеньку затухають. Все в них гаразд, вони відреагували прекрасно. З кормами, з маткою, клуб сидить гарно. Можете потім відкрити і переконатися, або навіть не відкривати. Все чудово. Інший, друзі, варіант. Скажімо, ви вставляєте трубочку в льоток і чуєте дзижчання, нервове таке, плюс підвищений шум, не відкликаються на стук ваш, скажімо, ви стукнули, вони не реагують. У бджіл явно є проблеми. Саме елементарне — це дати меду або канді і перевірити, но, можливо, також і що відсутня матка. Тепер з приводу корму. Якщо ви чуєте такий звук, ніби як гризуть, як вам пояснити цей звук? Якщо, скажімо, ви в коробку з-під сірників щось, якогось жука помістите, і він гризеться. Приблизно такий повинен бути звук. Якщо бджоли гризуть, шумно так, це не вистачає корму, вони голодають. Я думаю, це зрозуміло. Деякі сім'ї, буває, сідають низенько або трішечки далі, і звук може трішечки бути слабший. Тому що ви в одну сім'ю, скажімо, вставили трубочку, а сім'я сидить далеко, а інша навпаки ближче.
І звук голосніший. І навіть по звуку ви вже определяєте, так, сім'я сидить далеко, значить, відійшла від передньої стінки. Теж ознака, що потрібно відкрити вулика і подивитися, де клуб. Так що, друзі, ось така проста інформація. Прослухування, в принципі, як лікарю допомагає, він може оприділити, що в пацієнта всередині не так. Так, в принципі, бджоляру в вулику. Бджоляр по звуку може розпізнати якусь проблему в сім'ї. Ну, початківцям прийдеться все ж таки проходити це все спочатку, і вони не будуть розуміти, що вони там чують. Але повинні ви співставляти, скажімо, два вулика у вас. Один вулик тихенько, гарно себе веде, інший трішечки шумніший. Орієнтуватися, або там 5 у вас вуликів, 4. Монотонно, один відрізняється. І згодом там сезон, два, три, ви вже зрозумієте, як користуватися таким приладом або трубочкою просто. Ну, цим краще, тому що закриває два вуха і чуєте тільки сім'ю. Ось і все. Шум теж може відрізнятися, як я казав, від розміщення клубу, плюс від температури. Буває, прийдеш, слухаєш бджіл при мінус 10, практично їх не чути, при мінус 20 трішечки починають так активніше гудіти, тому що їм потрібна ніби як енергія тримати в клубі температурку таку невелику, але все ж таки і відчувається, що з підвищенням температури і ніби бджоли починають так шуміти по-іншому. В будь-якому випадку гарна сім'я, вона практично безшумна. Чуєте такий легенький гулок? Все решта махають крилами, зишкають, гризуться, шкребуться. Це не норма. Ось це ви повинні розуміти. Повторюсь, не грюкати, не стукати. Як ви почнете відкривати вулик, відкривати холстик, а потім слухати, ні, то вже будуть зовсім не ті результати. Я думаю, це зрозуміло. Так що, друзі, на цьому на сьогодні все. Прийшла невеличка до мене зима, хоч бачу, що по прогнозу через пару днів знову плюси, знову все розтане, плюс 7, плюс 8, ну такий дурдом. До побачення. До побачення.